Вінницьких бібліотекарів привітали зі святом. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, який щорічно відзначають 30 вересня, кращих працівників області нагородили почесними грамотами.
Вінниччина багата на таких гарних людей, які працюють у цій сфері. Ми пишаємося тим, що у нас в Вінницькій області є бібліотеки, яким виповнилося понад 100 років. Це Липовецька бібліотека, якій виповнилося 115 років, Гайсинська – 110 років. Наша рідна Тімірязівка, так ласкаво наші вінничани називають нашу обласну наукову бібліотеку імені Тімірязєва.
Нині на Вінниччині працює понад 9 сотень бібліотечних закладів. Всі вони є справжніми помічниками та порадниками людини на шляху до вершин знань. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».